У Черкасах до кінця року пройде конкурсний відбір у поліцію. Набір розпочнуть 21 вересня. Також візьмуться формувати дорожню поліцію та нову систему дільничних міліціонерів. Про це написала одна з місцевих газет. Більше у нашому огляді.
Кількість годин на вивчення іноземної у школах збільшать. Тепер учні 5-8 класів зубритимуть мови інших країн по 3, а учні 10-11 класів по 3,5 години на тиждень. Так вирішило Міносвіти. Більше про це читайте у свіжому номері «Акценту». Учасники АТО можуть безкоштовно пролікуватися в санаторіях, пише «Вечірка». Область отримала придбані за державний кошт 103 путівки на санаторно-курортне лікування бійців. За путівками до органів соцзахисту вже звернулись більш аніж половина черкаських атовців. Шукав телефона, знайшов міну. Небезпечну знахідку виявив житель Сміли поблизу дитячого магазина. Чоловік переповідає, ішов по вулиці та не втримав у руках свого телефона. Коли почав збирати його по частинах і натрапив на вибухонебезпечний предмет, повідомляє Прочерк. То була міна 50-го калібру часів війни. Повітря у Черкасах стає бруднішим із кожним роком, йдеться на сайті «Про все». Оксид вуглецю, діоксид азоту та формальдегіду – основні забрудники. Найважче дихати на Благовісній Смілянській, Ільїна Котовського, у районі першої міської лікарні та на Сумгаїтській.